Близько восьми мільярдів доларів на рік витрачає аграрний сектор України через російську окупацію територій на півдні та сході. Такі дані наводять у Міністерстві агрополітики. Зокрема, території Херсонської та Запорізької областей були одними з лідерів з вирощування пшениці та соняшника. Сьогодні врожаї собі привласнюють росіяни. Які бандитські схеми використовують кремлівські злочинці та як це відображається на аграрному експорті України? Про це наш наступний сюжет.
Понад триста тонн українського соняшника планують викрасти росіяни з тимчасово окупованих територій Луганщини. Днями таку інформацію оприлюднили в Центрі національного спротиву. Кажуть, загарбники налагодили схему, як обібрати місцевих аграріїв.
Вони придумали е, систему визначення собівартості зерна на ТОТ. І е, аби таким чином імітувати ринкові процеси, викупляють за копійки зерно у місцевих фермерів. Після цього за ці ж копійки вони передають їх для великих гравців російського ринку, які вже потім за ринковими міжнародними цінами експортують це зерно до країн-союзниць. Іран, Сирія, тобто передають в країни Африки.
На непідконтрольних Україні територіях росіяни практикують також інший метод примусу фермерів до співпраці – так звані субсидії від окупаційної влади. Якщо аграрій хоче зберегти свою землю, а для багатьох із них це справа всього життя, доведеться працювати тихо і смиренно.
Якщо ти нелояльний, якщо ти передаєш інформацію українцям, якщо тебе підозрюють в нелояльності, тебе ці субсидії позбавляють і е, в лапках націоналізовують, чому в лапках, тому, в принципі, там законів немає, але за тим, як це пояснює Росія, націоналізовують твоє підприємство в е, інтересах Російської Федерації.
Мета такого зернового рекету – посунути Україну з міжнародного аграрного ринку та з репутацією країни-агресорки знайти охочих на крадене збіжжя – завдання не з простих. Не відмовляються від пропозицій злодіїв та мародерів тільки лояльні до Москви країни.
То це або Сірія, або той же Іран, так, може купувати це зерно. Можливо, Росія його, наприклад, також постачає і до Північної Кореї, а я не здивуюсь цьому. Тому це виключно ось такий невеликий дуже список країн.
Утім, Росія намагається пошити в дурні і своїх покупців. Поцуплене зерно часто буцімто губиться. Допомагають у цьому кораблі з вимкненими транспондерами. Їхній шлях відстежити неможливо.
Формально це ж збіжжя, воно йшло на суднах під прапорами не російськими, звичайно, і, і власники, замовники, імпортери могли купувати навіть там через декілька там транзакцій уже не російське збіжжя, розумієте, формально. Тому, тому покупець знайдеться. А ми ж розуміємо, що в країнах, які самі себе не годують, ну, в них може виникати така потреба в умовах розбалансованої цінової політики закуповувати збіжжя, щоб зберегти продовольчу безпеку в своїй країні.
Збитків українському агросектору Р Ф завдає і атаками по зерновій і транспортній інфраструктурі. Днями прицільним ракетним ударом знищено ангар із тоннами збіжжя на Харківщині. А місяць тому від російських обстрілів потерпала портова інфраструктура та судна, що беруть участь в експорті зерна. Та попри всі виклики і заподіяну шкоду, Україна і надалі залишається вагомим гравцем на міжнародному аграрному ринку, зокрема завдяки морському коридору.
За цей період вже було експортовано понад п'ятдесят мільйонів тонн сільськогосподарської продукції. Це дійсно відбулося. Цей обсяг продовжує зростати. На сьогодні в середньому відправлення щомісяця морським коридором становить від чотирьох до шести мільйонів тонн сільськогосподарської продукції в місяць, в залежності від сезонного попиту.
Десь за оцінками експертів, ну, ще рік не закінчився календарний, ми десь знову будемо за шістдесят-шістдесят три відсотки плюс в структурі експорту з України, це буде аграрна продукція, аграрна і харчова продукція. І це, це вагомий вклад в стабільність макроекономічну. Ми бачимо, що немає значних коливань курсу гривні, там немає такої високої скачків і високого рівня інфляції. Є певний рівень макроекономічної стабільності.
За підрахунками експертів, через окупацію кількох регіонів Україна втратила близько тридцять відсотків аграрного потенціалу, але решта сімдесят відсотків працюють наповну. Цьогоріч фермери зібрали двадцять два мільйони тонн пшениці, десять мільйонів тонн насіння соняшника, понад п'ять мільйонів тонн сої та три з половиною мільйони тонн ріпаку. Такі результати гарантують продовольчу безпеку Україні та можливість залишатися одним із лідерів експорту. Повернути викрадене Росією Київ намагається у правовому полі.
Робота і в міжнародних організаціях, так і з міжнародними організаціями, які в тому числі працюють ось і на ринку зерна, і взагалі на міжнародних аграрних ринках, вона допомагає, скажімо так, обмежувати а, вільно, да, а, обмежувати спроби вільно якось, да, ось цим зерном розпоряджатись а, Росії. І до сьогоднішнього дня, ну, нам все-таки більш, більш-менш це вдається.
Експорт українського зерна стабільний, наголошують у Міністерстві аграрної політики. Головне – зберегти і захистити логістичні ланцюжки, зокрема морський продовольчий коридор. Євген Бригар, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.